У сумо є лише шість офіційних турнірів на рік, і для глядача може здаватись, що між ними борці просто зникають. Але насправді місяць між басьо – це один із найважливіших періодів у житті сумоїста. Саме там закладається форма, психологія і майбутні перемоги. І чим вищий ранг борця, тим відповідальнішим стає цей час. Особливо, якщо йдеться про озекі, другий за значенням ранг у всьому сумо, який нині має Данило Ягусишин, відомий у Японії як aonishiki Арата. Перші дні після завершення турніру зазвичай виглядають як коротке видихання. Організм сумоїста після п'ятнадцяти днів боїв перебуває на межі, забиті м'язи, мікротравми, розтягнення, удари, які не видно глядачеві. Навіть якщо борець виступає успішно, тіло потребує відновлення. У цей період тренування або мінімальні, або взагалі зводяться до легкої руханки, розтяжки, відвідування масажів і процедур. Для озеки, як aonishiki Арата, цей етап особливо важливий, адже травма на такому рівні – це не просто пропущений турнір, а удар по всій кар'єрі. Але відпочинок у сумо поняття дуже умовне. Уже за кілька днів починається аналіз минулого турніру. Тренери хея переглядають сутички, розбирають помилки, звертають увагу на моменти, де борець програв старт, неправильно обрав хват або втратив баланс. Для озеки цей розбір ще жорсткіший, бо від нього очікують стабільності. Озекі не може дозволити собі серію провалів, кожен турнір для нього під мікроскопом преси, уболівальників і асоціації сумо Японії. У випадку aonishiki Арата, який вже став символом нової генерації сумо, цей тиск відчувається особливо сильно. Основу міжтурнірного періоду становлять тренування, але це не просто щоденна рутина. Тренувальний цикл відбувається так, щоб поступово підвести борця до піку форми, саме на наступне басьо. Перші тижні – це робота над базою, сила ніг, витривалість, стабільність корпусу, багато вправ без дохьо, присідання, штовхання колод, робота з власною вагою. Для сумоїста ноги – це фундамент, і озекі не має права втрачати вибухову силу на тахі-ай, початковому зіткненні. Окремий пласт спаринги: між турнірами сумоїсти часто їздять у гості до інших хея або приймають борців у себе. Це так звані дегеїко, виїзні тренування, там немає публіки, немає суддів, але є справжня боротьба, іноді жорсткіша, ніж на офіційному дохьо. Для aonishiki Арати, як озекі, це ще й роль лідера. Молодші рікіші намагаються перевірити себе саме на ньому, а він у свою чергу зобов'язаний показувати рівень і характер. Тут формується не лише техніка, а й авторитет. Важливою частиною життя між турнірами є робота над технікою. Сумо – це не просто сила, це постійний пошук дрібних переваг. Зміна постановки ніг, варіація захватів за маваші, нові переходи з поштовхів у кидки.
Озекі, як правило, не експериментує кардинально, але постійно шліфує деталі. Для aonishiki Арати, який поєднує потужну фізику з сучасним підходом до боротьби, цей процес особливо важливий. Саме дрібниці відрізняють перемогу від поразки на найвищому рівні. Не менш значущим є харчування. Місяць між турнірами – це період контролю ваги. Сумоїсти не просто їдять багато, як думають поза Японією. Раціон чітко продуманий: чанко-набе, рис, білок, баланс між набором маси та збереженням рухливості. Для озекі важливо не лише тримати вагу, а й зберігати швидкість. Aonishiki Арата відомий тим, що не робить ставку на безконтрольний набір кілограмів, а намагається зберігати оптимальну форму для активної боротьби. Психологічна підготовка – ще один невидимий, але критично важливий аспект. Після турнірів з хорошим результатом легко розслабитись, після невдалого впасти в сумніви. Завдання міжтурнірного періоду – вирівняти стан, озекі постійно перебуває під тиском. Йому не пробачають серії поразок, а кожен турнір розглядається як можливий крок до йокодзуни або, навпаки, ризик втратити ранг. Для aonishiki Арати цей тиск посилюється ще й увагою міжнародної аудиторії, яка стежить за його шляхом. Окрім тренувань, сумоїсти мають і публічні обов'язки: зйомки, інтерв'ю, участь у заходах, демонстраційні виступи, особливо якщо йдеться про борця рівня озекі. Це теж частина роботи між турнірами, і тут важливо вміти балансувати, не перевантажувати себе поза дохьо, але виконувати роль обличчя сумо. Aonishiki Арата у цьому контексті стає містком між традиційним японським світом сумо та новими глядачами за його межами. Наприкінці міжтурнірного місяця навантаження знову змінюється. Тренування стають коротшими, але інтенсивнішими. Відточується старт, відпрацьовуються типові сценарії сутичок, моделюються бої проти конкретних суперників. Організм підводять до піку, щоб у перший день басьо борець був готовий на сто відсотків. Для озекі немає розкачки, він має показувати клас із самого початку. Тож місяць між турнірами в сумо – це не пауза і не канікули, це складний, насичений і часто важчий за сам турнір період. Саме тут народжуються майбутні перемоги і поразки. І коли ми бачимо aonishiki Арату Данила Ягусишина на дохьо у статусі озекі, впевненого, зібраного і готового до бою, варто пам'ятати, за цими кількома секундами сутички стоїть цілий місяць важкої, системної і майже невидимої роботи. Саме так і живе справжній сумоїст між турнірами. Дякую всім за увагу, бережіть себе, тримайте руки високо, не пропускайте ударів і до зустрічі в нових відео.